7 березня черговий онлайн-прийом мешканців провів очільник міста Андрій Білоусов. На час дії постанови Кабінету міністрів України про встановлення карантину особистий прийом громадян заборонений. У Кам'янському їх не відмінили, а спілкуються з мешканцями та допомагають людям з вирішенням їхніх питань в режимі відеоконференц-зв'язку Zoom.
В Україні війна, але ж проблеми та наболілі питання людей нікуди не зникли. Особливо складно кам'янчанам, що борються з важкими хворобами своїми чи близьких. Осилити самотужки коштовне лікування для деяких виявляється вкрай важко. Цього разу левова частка звернень стосувалася саме допомозі на лікування.
Год назад мы прооперировались, обратились в Мечникова и выявили у нас рак. Третью степень поставили, полностью удалена гортань.
Ми вчора потратили около 10 тисяч на хімію. Одна хімія в неділю.
Усім мешканцям, які звернулися за матеріальною допомогою на лікування, були виділені кошти.
Я хотела вас еще лично поблагодарить за помощь.
З вами зв'яжуться, скажуть, які вам необхідно підготувати документи, щоб отримати гроші.
Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань.
Були різні питання. Більшість питань ми розв'язали прямо під час прийому. Інші питання будуть вирішені на протязі максимум наступного тижня. Я беру на контроль кожне питання до повного їх виконання.